А ми вже обрали західний літак, який буде майбутнім основним бойовим
Так F-16. Там уже партнери за нас обрали. Є декілька класних статей на Militarnому, до речі, які я читав, про ці всі відмінності там норвежських, нідерландських,
Угу.
бельгійських.
бельгійських, да, бортів, їх історію, та, і окремо про відмінності middle life, да, upgrade, здається.
Угу.
Так.
Чим кожен номер відрізняється від попереднього в конкретних країнах, під кого це розроблялося, дуже, дуже хороші тексти. Я думаю, що далі можна буде розраховувати на щось більш сучасніше, ті ж 50, я думаю, що з часом можуть бути.
Ну, тобто, може, поляки поюзають, пересядуть на F-35 і віддадуть нам F-16.
Ну, там у них що, вже міги всі віддали?
Ні, не
Ні,
Здається, ще
всі,
не всі.
ні.
не всі, не всі.
Ну, ще Су-22 М3.
<laughs> Так.
А це ти ще в 22-му році тоді казав, так.
Це так і не віддали.
Актуальність не пропала.
Ну, якщо вони в нормальному технічному стані, то так кидатися кабами, як зараз, може бути як один з варіантів.
Яка зараз основна авіаційна техніка в Україні? Яка основна робоча конячка? Чи є вона взагалі?
Радянська, мені здається.
Угу.
Міг-29, да.
Ну,
Ну, їх просто було більше в рази, чим Су-27.
угу.
Вони простіші. Плюс ми їх отримали від багатьох країн-партнерів, це теж публічно все. І як запчастини, як комплектуючі десь. І вони більш поширені в світі, чим були Су-27. Тому от їх більше, вони більше літають.
Судячи з аварії «Міража», передана техніка не в кращому технічному стані.
В різному технічному стані, в
Твердження.
Угу.
кращому, гіршому, але безвідносно це в рази кращий стан, чим Міг-29, в якому, чи Су-27, в якому кожен виліт якась відмова.